Всім привіт! Вчора вирішив пройти цей режим. Сам за нього узнав буквально на днях, в TikTok відео побачив. Це ж проходження і просто зберіг. А вчора вже по ньому і пройшов. Останнього часу стараюсь забивати на такі режими, а якщо, ну, не забивати зовсім, а просто не паритись. Хтось виконує, а потім, коротше, по режиму. Спершу на Паттона, як артобстріл з'являється, розворачуєтесь і зустрічаєте Саладіна. Ну, лучше краще впритул приїхати, і є варіанти, що він не проб'є так, як і зараз мене. Але всяке буває. Ну, якось так. Як добили, і коли одна пантера залишилась на центрі, зверніть увагу, там ПТшка завжди на одному і тому ж місці з'являється. Треба дати по ній тичку. Коли даєте тичку, вона з'їжджає і певний час її немає. Потім добиваєте пантеру і дивіться на міні-карті, куди треба під'їхати. Під'їжджаєте на воду, приблизно тут, і чекаєте, поки об'єкт проїде. Головне, щоб він вас не помітив, тому що він загриться тільки за вами і буде кататись. Не тільки він, якщо ви засвітитесь, він може вже розвернутися і поїхати саме за вами. Тому пропускайте десь цей момент, починаєте переїжджати далі, щоб він вас не побачив. Відосик цей побачив, і це <laughs> максимально комфортно. Я в себе з другого разу пройшов. Перший раз я в самому початку ще ступанув, але з другого разу пройшов зразу. Ну, класно, коли ось особливо не паришся і збираєш плюшки. Пару камуфляжів, нашивка, медалька, там ще щось. Проїжджає тут артобстріл. А, ні, артобстріл. Ось засвітився і об'єкт поїхав за мною, але я вже встигну поміняти танк, поки він під'їде.
В тому відосику, що я дивився, Фердинанд ПТ ось тут зараз, ну, за углом зразу стояла. Але коли я виконував її всі наступні, то Фердинанд там за бугром стоїть. Але це теж не проблема. Ось зараз Фердинанд. Ну, тут теж повезло, він мене не пробив, я просто заїжджаю, і він просто попер. Навіть не розвертався. Можете зараз звернути увагу, те, що та ПТшка, яка в центрі, вона ось тоді ще тичку отримала і весь цей час ще не висовувалась, але згодом з'явиться. І треба за неї не забувати і по можливості. Тут у неї немає прострілу, тому для мене якось все одно, а союзники, вони постійно оновлюються. Все одно даю тичку, вона від'їжджає. Тут нікуди спішити не потрібно, просто відстрілюєте. Вам ХП потрібно для подальших дій. Тому просто стріляйте по можливості, вони самі підставляються. Нікуди лізти не потрібно. Краще гуслити. Вони не зможуть якось рухати, там доворачуватися або ще щось, якщо вони це роблять взагалі. І союзникам буде легше їх розвалювати.
Нікуди не поспішаємо. Розбираємо і рухаємось далі. Головне, щоб ХП було, тому що зараз ось буквально ще трошки там буде арава вискакувати, воно там ХП їй пригодиться. Поворачуємо направо і тут приймаємо спершу 44-ку і відстрілюємо. ПТП я зразу заряджаю плюшку, щоб зарядилось, побільше дало. Ну, він сам під'їде, тут можна. І ось зверніть увагу, ПТХ вже на центрі вилізла. І тут є простріл якраз. Треба спершу по ній дати, не проїжджати. По ній дати, щоб вона від'їхала. А потім вже, якщо хочете, проїжджайте. Якщо не помиляюсь, зараз від ІСа 3 трішки отримаю. Але нічого страшного, ми її повернемо. Тут теж, ну, весь час старайтесь сильно не підставлятись, вам воно не потрібно, ви можете, ну, у вас мета пройти, а не більше дамагу і ще щось. Просто давайте тички по можливості і все. Нікуди вам не потрібно поспішати. За один раз там, або за пару, якщо десь щось пішло не так, але проходиш, забираєш свій плюх і забиваєш просто. Зараз я його загуслив, нікуди він не поїхав, але в попередніх там моментах він пробує виїжджати, а коли він виїжджає, тут з'являється ще ЛТ. Тому краще тут його загуслити і розібрати ось так. То він від'їжджає там і зараз куча ЛТшок. І ось тут ХП знадобляться, тому що їх так багацько вискакує і внагло їдуть на тебе. Тому тут ХП пригодиться. Ми теж нікуди сильно не ліземо, приймаємо, відстрілюємо.
Другий майже втрапив, але на грані йому не засчитав. Залишилася одна ЛТшка, і не забуваємо за ПТ, яка в центрі, тому що вже певний час пройшов і вона може виїхати, але вона трішки згодом з'явиться. Тут міняємо танк на Леопарда. Тут я перевіряв, чи є вона, але її не було. І поїхав міняти танк. Запам'ятайте ось, що буде відбуватись далі. Тут є варіанти забрати ЛТ, дати плюшку по ПТшці, яка в центрі, і потім ось зразу поїхав прокинути, але напевно зараз вона не з'явиться, трішки пізніше. Якщо їхати вперед, то там теж боти, і я туди ні разу не катав, тому що по відосу там не потрібно це було робити. Зараз відкидую ПТшку, щоб вона з'їхала. Ось боти з'явились. У мене був момент, коли я проїхав і боти не з'явились. Оці от. Показую, куди я проїжджав. Спускайтесь і тут проскакуєте, на швидкості воно перелітає. Просто проїжджайте біля води. Вони вас не бачать, вони на вас не агряться. Просто проїжджайте. Ми їдемо міняти техніку на Мауса.
Ну, а коли туди приїхали і поміняли, так як вони зразу, ось ракета злітає, я спершу подумав, що все, я програв, але вона ще й ботів підпалює, що це тільки плюс. Спочатку я думав, що я програв, тому що вона влетіла, мені потрібно було цих ботів перебити, і щось пішло не так, але коли я поміняв техніку і поїхав далі виконувати, там в кінці виявилось, що все добре. На цих не звертаємо увагу. Може тільки на 44, тому що вона їде на нас. А на тих я просто не звертаю увагу, нам потрібно ось ті, що у нас позаду Фердинанд і Паттон. Ось їдемо на них, у нас ось захопіть пусковий майданчик і командний центр. Просто їду на них. Тут, бачите, під куполом, тому артобстріл ось тільки на Федьку, і там ось карає трішки, заціпляє, на кого можна скинути. А тут вже не можна, тому стріляємо і використовуємо доп. Функцію, яка присутня на цьому танку. Вкачав собі, ну, не вкачав, а можна сказати, купив за свободку 3 одинадцятки, це француз СТшка, Хакер і КР-1. Прикольні танки. Але ось пограв в цьому режимі на цьому Маусу, по типу Мауса. Прикольний танк, особливо ця допушка. Якщо хтось малоброньований к тобі під'їжджає, то просто, ну, кидаш тільки так. Один промазав, але проїжджаємо далі, нам треба спершу цих добити. Тут спиною можна к воротам. Зараз я добиваю цього і там ЛТшки примчуть, є 50, тому щоб вони не крутили, там ще щось, просто заїжджаєте сюди і відпрацьовуєте. Ось з'явилися ЛТ, РХМ, ХВК. І зверніть увагу, ось пишуть знищити 7 танків. Певна кількість самі приїдуть, а інших просто добиваєш, ну, їх на карті вистачає. А один з них це ПТшка, яка у центрі, вже з неї можна зняти повністю ХП.
Так, тільки от мінус один із того рівня, ну, один із мінусів це щоб плюху, щоб качати повністю, щоб він на максимальці своїй відігрував, це <laughs> потрібно зверху 300к, щоб качати всю цю польову модернізацію і брати свою. На французі я стежці вже вкачав, на всіх інших, там, можна сказати, ще на початку. Ось тут собі стоїш, відстрілюєш, вже залишилось 4 танки забрати, ось 2 біля мене. Ну і на мій карті бачите, що там вистачає, щоб їх добрати. Як бачите, нічого складного немає для того, щоб пройти цей режим. Ну, <laughs> я, в принципі, по тому відосику зразу пройшов складний рівень і зразу отримав всі плюшки за один раз. Це прикольно. Не треба паритись, просто ось вкатив. Ось так прокатився. Сильно в деяких моментах не ліз. Просто відстрілюєш, проїжджаєш. Ось так. Ну, нічого більше не потрібно. Ось залишилось одного знищити. І я добираю ПТшку, і на цьому все закінчилось. Все я виконав. Трішки ось ворожу атаку відбито. І це вже кінець, там трішки секунд ще проходить і перемога. Ну, це вже по приколу. Я розумів, що я вже все пройшов. Тому якось так. Ось такий бій. Я гадаю, може хтось ще не проходив це. І з легкістю все пройде і буде задоволений. Тому що нагороди непогані. І ось так пройти ось по цьому відео. Або, ну, коротше, мені це допомогло для того, щоб з легкістю пройти і не паритись. Все, дякую за перегляд, всім гарних каток. Хто не виконав, вам легко це пройти і <laughs> забрати плюшки і забити. Всім гарних каток, до побачення.